Розіграш по коментарях YouTube. Вже вечір, голова не зовсім не працює. Що ми маємо? Е, сто сімдесят три коментарі було над цим відео. Е, ще один коментар, і ми маємо відео, яке було тиждень тому. Розігрували ми, звісно, виставлено було в понеділок, на попередньому тижні була затримка на кордоні. На цьому все добре. Відео скопійовано. А, я не показав час. Час Київ. двадцять перша десять, як і обіцяв. Вставляємо це відео, Randomize, і виграє Любов Свердел. Здається, це наш постійний клієнт. Е, з коментарем «Доброго вечора. Щиро дякую команді і квітковому гаражу. Орхочки отримала. Упаковка квіти супер. Здоров'я, миру, перемоги всім». Тому, пані Любов, будете очікувати від нас ще одну рослинку. Дякуємо за прийняття участь в цьому. Закликаю всіх на наступному тижні так само прийняти участь, залишити лайк, коментар, підписку. Це не важко. І е, шанс виграти так само орхідейку, як Любов Свердел. Дякую всім гарного, тихого вечора і ночі. На все добре.